Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє на відри світі, милістю і щедротами, зміцни силу християн православних і святих рівноапостольних Мефодія Кирила, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира і
Ще молимось за владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета.
Мир всім. Владико многомилостивий, Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Христа, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів Київських, Михаїла Іларіона, Макарія, Петра Олексія, Петра Могили, Іова, Феодосія Чернігівського, Дмитрія Рос... Арсенія Ростовських, Інокентія Іркутського, Іосафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святих і праведних, Добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Переможця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів і страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова ігумена і чудотворця Почаївського, всіх святих землі української, святих і праведних богоотців Іоакима і Іоанни, і всіх святих Твоїх, благоприємно і сотвори молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, покрий нас покровом крил Твоїх, віджени від нас усякого ворога і супротивника, втихомир життя наше, Господи, помилуй нас і світ Твій, і спаси душі наші, бо Ти благий і чоловіколюбець. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти що благословив п'ять хлібів і п'ять тисяч народу наситив, сам благослови хліби ці, пшеницю, вино і єлей, і примнож це в місті цьому і в усьому світі Твоєму, і вірних, що споживають їх освяти, бо Ти благословляєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Неділю зранку о восьмій годині служиться акафіст святій великомучениці.
Владико, за словом Твоїм з миром, побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів.